Землю, яку збираються приватизацію, я вам рекомендую не боятися, тому що ми не боїмося. І пам'ятаємо, що якщо ми не будемо всі разом боятися, то чогось ми все-таки досягнемо. Дякую.
Шановні колеги, да, я не бачу. Я зараз ще, я вибачаюсь, не хотів виступати до голосування, але після виступу морального авторитету, я думаю, що я маю прокоментувати деякі припущення, які висловлені даною особою. Значить, шановні колеги, питання щодо голосування, ви чудово всі знали, що коли голосували. Це є питання, одне із питань, яке розглядалося, є родичка моєї мами. Воно проходило в постійних комісіях. Відповідно до рішення Кузнєцовського міського суду, яке розглядав питання, це було досліджено і по показам свідків було з'ясовано, що при голосуванні даних питань всі знали про родинні зв'язки. Те, що вибірково підходили і задавали питання саме про оголошення конфлікту інтересів на сесії, дана процедура не передбачена жодним законодавством України, саме не прописана. Процедура та порядок повідомлення про конфлікт інтересів. Це може бути у будь-який спосіб. Вибіркове використання законодавства і використання прогалин, колізій в законодавстві для того, щоб звести з кимось рахунки, це хай вирішують зовсім інше. Тому я не думаю, що ви зараз проголосуєте по-іншому. Я не впливав відповідно на прийняття рішення, і від Куца Ігоря Валерійовича не залежало прийняття рішення. За дане рішення проголосувало 27 депутатів Кузнєцовської міської ради. Крім того, чому не піднімається питання, що питання стосувалося не одного об'єкту, а питання стосувалося чотирьох об'єктів? І ніхто зараз ні про це не згадує. По-друге, закиди про те, що там зменшена ціна, є абсолютно безпідставними, тому що все це пройшло експертизу. І вони є, і наявні. І питання оскаржувалися в суді тільки про конфлікт інтересів, що мною не було повідомлено безпосередньо на сесії депутатів про конфлікт інтересів. Все, крапка. Ні про які вкрадення грошей, залазання до аморального авторитета в кармани немає. Тому прошу голову лічильної комісії оголосити, будемо працювати далі.